Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу спекти бісквіт звичайний, без відокремлення жовтків від білків, тому що багато вже роботи на дворі, потрібно щось швиденько. А запланувала на вихідні зробити тортик. Бісквіт буду пекти, робити на 7 яєць. Тут у мене розбито вже 7 яєць. Поки що змішаю сухі інгредієнти, щоб потім вже збивалося і я не переключалася на сухі інгредієнти. Так що зразу вам показую, на 7 яєць я розрахувала собі сухі інгредієнти, борошно, цукор і крохмаль в такому співвідношенні: на одне яйце 30 грам цукру, 25 грам борошна і 6 грам крохмалю. Так що у мене тут 210 грам цукру, не тут, ось 210 грам цукру, борошна, там, якщо помножити, розрахувати, буде 175 грам. Я взяла 180 грам борошна, а крохмалю там виходить 42 грами. Я взяла 40 грам крохмалю. Щоб не було цих 2 грами, там 5 грам, заокруглюю, все буде добре. Я вже не перший раз печу бісквіт. Слава Богу, завжди в мене виходив він гарний. Надіюся, що цього разу також буде все добре. До борошна висипаю крохмаль, перемішую. Розпушувача не буду додавати. Можна додати розпушувач, якщо сумніваєтеся, що щось буде не так. Особливо це якщо на якесь мероприємство, там не для себе тільки, а на якесь мероприємство, на день народження чи ще там на щось, і боїтеся, що щось піде не так, то можна додати чайну ложечку розпушувача. Я роблю для себе, так що який вийде такий, я надію, що він вийде добрий і все буде добре. Не додаю розпушувача, перемішала крохмаль із борошном. В сторону поки відставляю. У цукор додаю ванільний цукор. Хочу, щоб був такий він гарно ванільний, 7 яєць, то я добавлю 2 чайні ложечки ванільного цукру.
Так. І все, тут це всі сухі інгредієнти, вже більш нічого не потрібно. Тепер у яйця додаю дрібку солі. Отак, в чайній ложечці. І буду ставити яйця збивати. Посуда бажано, щоб було все сухеньке, чистеньке, ніякого там жиру. Це не на білки, звичайно, так як білки, то там все ідеально має бути чисте, сухеньке і щоб ніде нічого не було, ніяких залишків жиру. Це яйця не відокремлюються, так що тут, ну я все рівно роблю так, щоб було все сухеньке, і вінчик, і діжа для міксера. Краще, щоб було воно все сухеньке. І тепер висипаю сюди цукор зараз і ставлю збивати. Збиваю спочатку, в мене міксер на 6 швидкостей. Я спочатку буду на третій швидкості збивати, там кілька хвилин. А потім переключуся на п'яту і буду збивати вже до пухкої, гарної такої маси білої. В 3 рази має збільшитися ця маса яєчна з цукром. Я потім покажу, не буду я процесу всього збивання показувати, тому що збиватися воно може бути і 15 хвилин, залежить від міксера 10-15 хвилин, щоб гарно збилися яйця. Так що я вже потім покажу, яка маса має бути готова вже збита. Висипаю сюди цукор і відправляюся збивати. Форма вже підготовлена в мене, в процесі збивання можна її підготувати. Застелена пергаментом, з боків виклала також пергамент. З цієї сторони, що від форми, намочила водою і так гарненько до підстінку воно тоді краще тримається і буде все добре. Дно легесенько змащу олією, потім так паперовим рушничком витру, щоб не було там залишків олії, але трішки змащу. Боки нічим не буду змащувати. Поки що йду збивати мої яйця із цукром. Отака маса вийшла. Ось так рекомендують провести, отак зробити слід і порахувати до 8. Якщо цей слід не зникає за 8 секунд, ось бачите, в мене іще він є. Навіть при тому, що я ворушую цією діжою. Отака маса пухкенька, отака. Бачите?
І тепер буду додавати сюди борошно. У мене збивалося яйця 12 хвилин. Борошно буду додавати частинами. Поки що вінчиком буду розмішувати. Мені подобається вінчиком так трішки підтрушувати і краще розмішується. Духовка вже розігрівається. Духовку потрібно розігріти до 170 градусів, там 160-180 градусів, залежно від духовки. Яка в кого духовка. І отак беру і вінчиком легенько, тако зверху, знизу, вірніше, вверх, підтрушую і розмішую борошно з крохмалем. Сильно не потрібно цю масу колошматити, вимішувати легенько, щоб залишилася пухкенька. Цю порцію вмішала і потім додаю слідуючу порцію борошна із крохмалем. Можна і лопаткою, але мені подобається вінчиком, тому що якось воно краще, коли отак підтрушувати, отак легенько, воно гарно розмішується. Форма вже підготовлена, щоб зразу тільки масу перемішала, зразу вже у форму і в духовку, щоб маса не стояла. Оцей розрахунок, що я вам сказала на одне яйце, це розраховується в середньому на вага яйця десь 60-65 грам. Середнє яйце. Так, висипаю вже все борошно. Знову гарненько перемішую. Вже перейшла на лопатку, отак лопаткою гарненько знизу піднімати, щоб там не залишилося нерозмішане тісто. І легенько отак з усіх боків гарно перемішати, щоб все вмішалося борошно з крохмалем. Отака маса в мене залишається пухкенька. І тепер буду у форму викладати тісто. Форма в мене 27 см діаметр.
Гарненько розправить. Так, і все, і буду відправляти в духовку. Під краї так гарненько розправляти, щоб середина, може бути, трішки піднятися шапочкою, то так розправляти на краї, щоб рівненько було, щоб посередині не було вище. Так, все. Отак у мене в формі. Не геть повна форма, десь у мене там 2 см доверху залишилося, до краю. Відправляю в духовку, нехай випікається. При випіканні ні в якому разі 30-35 хвилин, я навіть 40 не зачіпаю його. Потім уже буду провіряти шпажкою на Спікся мій бісквіт, випікався 45 хвилин. Через 40 хвилин я провірила шпажкою на готовність. Він був готовий, вже була суха шпажка, але я завжди провіряю готовність. Якщо готовий, збиваю трішки температуру і на 5 хвилин ще залишаю в духовці. Вірніше, допікатися. А потім виключаю духовку через 5 хвилин. І ще 30 хвилин він стоїть у мене в духовці, я не витягую його з духовки. Оце зараз витягла і зараз з вами разом вже його розпакую, зніму пергамент. Ось так він виглядає гарненько. Отакий красунчик. Бачите, який гарний. І він ще теплий, я залишаю його тепер, нехай він схолодає дольше. До повного схолодання. Гарно схолоне, харчовою плівочкою обмотаю і кладу в холодильник. А потім на вихідні вже буду робити тортик. Бісквіт вийшов гарний, так що напишу вам рецепт в описі під відео, напишу вам на 7 яєць і напишу вам оти на одне яйце пропорції, щоб було краще орієнтуватися, можливо, комусь буде так зручніше.
Так що, кому сподобався рецепт, готуйте. Я вам показала все. Так що все вийде. Хочу ще вам сказати, взяла лінієчку, поміряла висоту. Висота мого бісквіту 6 см вийшла. Форма діаметр 27, висота 7 см. Взагалі-то на таку форму я беру, ще в мене є там 28 см старіша, то я беру 9 яєць. Тоді буде бісквіт в рівні з цією формою. Цей вийшов, мені не потрібно такий високий, навіть і цей буде мені високий. Такий він вийшов гарний, сьогодні високий. Ну, взагалі, з бісквітами в мене з такими особливо якось все просто. Виходить завжди. Але я на 7 яєць ніколи не брала, брала на 6 або на 9. Сьогодні взяла на 7, то вийшов такий шикарний, гарний бісквіт. Так що напишу в описі під відео діаметр форми, напишу висоту форми і напишу висоту, який вийшов у мене бісквіт. Можливо, комусь потрібно буде більший, вищий бісквіт такого діаметру, то там десь, я вам вже кажу, що це десь буде 8-9 яєць, щоб був такий вже гарний, високий на всю форму бісквіт. На цьому відео своє закінчую. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, вам всього найкращого. Буду вдячна вам за коментарі, лайки, підписку, хто не підписався. І до зустрічі в наступних відео.